Вітаю, шановна екзаменаційна комісія. В наш час в найрізніших сферах життя стрімко поширюється і займає важливе місце цифровізація, тобто впровадження сучасних комп'ютерних технологій у робочі процеси для того, щоб зробити їх більш гнучкими і пристосованими до реалій сучасності. Сфера освіти не є виключенням. Станом на сьогодні багато шкіл, коледжів, університетів по всьому світу використовують мобільні, комп'ютерні або веб-застосунки, які допомагають студентам у навчанні, а також забезпечать викладачів та працівників деканату функціями обліку студентів та організації навчального процесу. Зважаючи на популярність месенджеру Telegram серед студентів нашого університету, а також його використання для ведення каналу кафедри програмних засобів, справедливо вирішити, що доцільно використовувати Telegram-бот як засіб для підтримки студентів. Отже, тема моєї роботи – це програмна реалізація Telegram-бота для підтримки студентів факультету комп'ютерних наук. Мета роботи полягає у розробленні та впровадженні в експлуатацію Telegram-боту для забезпечення зручного процесу навчання в університеті студентів факультету комп'ютерних наук. Об'єктом розробки є навчання студентів у вищих навчальних закладах, а предметом Telegram-бот для підтримки студентів факультету комп'ютерних наук. Для досягнення поставленої мети потрібно було проаналізувати предметну область, розглянути програмні засоби, які вирішують аналогічні завдання, обрати засоби розробки, провести проектування архітектури системи та моделювання схеми бази даних, розробити програмне забезпечення, провести його тестування і розгортання на сервері. До розглянутих аналогів належать мобільні застосунки «Помічник НУЗП», розклад занять МКР та особистий кабінет студента ПСФУ і Telegram-бот КАІС. Всі вони володіють схожою функціональністю, вони допомагають студентам у навчанні, але не організовують комунікації між викладачами та студентами, між працівниками деканату та старостами, між студентським деканом та студентами і не мають функції обліку. Для розробки Telegram-боту найбільш підходящими мовами програмування є ті, які пов'язані з веб-розробкою, такі як Python, PHP, Node.js, Java, C#. В таблиці наведено порівняння цих мов програмування за власними критеріями, враховуючи потреби під час розробки проекту. І проаналізувавши ці варіанти, було вирішено обрати Python, мову програмування високого рівня, орієнтована на підвищення продуктивності розробника і читаності коду.
Структуру будь-якого проекту на Python можна поділити на модулі та пакети, де модуль – це файл з розширенням Py, який містить в собі використовувані класи, функції і тому подібне, а пакет – це каталог, який містить в собі ці модулі та або інші каталоги. І для зручної організації цих файлів не просто як файлів з кодом, а саме як взаємопов'язаних компонентів програми було застосовано концепцію Blueprints, використовуваного веб-фреймворка Flask. Тож пакет Database містить в собі модулі для роботи з базою даних, пакет Roles розділяє модулі системи за функціями відповідно до ролей, тобто для деканату, студдекана, студента, викладача відповідно. Пакет Helpers містить в собі допоміжні модулі для різних цілей, а пакет Keyboards містить в собі модулі для створення і відображення кнопок, а також обробки натискань на них. На цьому слайді представлено схему розробленої бази даних. Системою управління бази даних було обрано PostgreSQL, а для взаємодії з нею використовувалася бібліотека SQL Alchemy. Всі таблиці побудовані за сутностями проаналізованої предметної області навчання студентів у вищих навчальних закладах. На цьому слайді представлено загальну схему функціонування програми. Особливістю є те, що запити користувача спочатку потрапляють на сервери Telegram, а вже потім до бота на сервер обраного хостингу Python Anywhere. А за забезпечення надійної та безперервної взаємодії цих серверів та клієнта-користувача відповідає механізм Webhooks, який полягає в оповіщеннях про події в системі. Тут представлено алгоритм виконання програми під час користування нею студентом. Крім цього, було побудовано ще три алгоритми, які показують виконання програми при користуванні нею студентським деканом, викладачем і деканатом. Тож алгоритм функціонування системи залежить від того, ким вона використовується. Екранні форми під час користування програмою студентом. Зліва бачите клавіатура студента, нижче розклад заходів, справа оцінки та борги. Екранні форми під час користування програмою викладачем. На першому рисунку клавіатура викладача, нижче як викладач відправляє методичний матеріал студентам, а справа як викладач виставляє оцінку.
Екранні форми під час користування програмою деканатом та студентським деканом. Зліва показано, як працівник деканату виставляє рейтинг старості, а нижче отримує файл з рейтингом успішності студентів. Справа показана клавіатура студентського декана і нижче меню керування старостами. Отже, в процесі виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було проаналізовано. Студент переходить до меню навчання, щоб отримати методичні матеріали, переглядає оцінки та борги, заходить в розклад заходів, реєструється на День донора і відміняє реєстрацію. Переходить до меню викладачів, обирає кафедру, отримує список викладачів, переглядає інформацію про викладача. Викладач виставляє оцінку, для цього спочатку обирає предмет, потім тип оцінки, групу, і по черзі йому бот видає студентів цієї групи, і він виставляє оцінки, відміняє дію. Переходить до меню керування студентів з академічними заборгованостями, так само обирає предмет, групу, заносить студента до боржників, переглядає список боржників. Студентський декан призначає старосту, обирає для якої групи, обирає студента, додає боржника профкому, ось вводить борг, переглядає список боржників профкому, нараховує додаткові бали студентам за активність. Працівник деканату встановлює рейтинг старості і отримує файл з рейтингом успішності студентів. На цьому в мене все.